Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста тринадцять і завдання у нас наступне. Скільки хвилин у місяці, у якому тридцять днів? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, давайте запишемо, що ми знаємо, що один місяць це за умовою, за умовою задачі тридцять днів. Але під днями тут мається на увазі діб. Тобто один місяць це тридцять діб. Ми знаємо, що одна доба містить двадцять чотири години. Тобто тридцять помножити на двадцять чотири години. Це ми будемо, якщо перемножимо, то ми будемо мати скільки годин в місяці, в одному місяці. Так, ну давайте е, зробимо е, цей розрахунок. Це можна виконати таким чином. тридцять на двадцять чотири – це три помножити на двадцять чотири і додати нуль в кінці відповіді. три помножити на двадцять чотири – це все одно, що три рази додати двадцять чотири. Тобто двадцять чотири плюс двадцять чотири плюс двадцять чотири. двадцять чотири плюс двадцять чотири – це сорок вісім, а сорок вісім плюс двадцять чотири – це буде сімдесят два, і нуль можемо дописати. Тобто запишемо, що це буде сімсот двадцять годин. Так, це можна перевірити і записати у стовпчик, виконати цю дію. Можете це зробити самостійно. Далі. А нас запитується, скільки хвилин. А у нас є години. Ми знаємо, що а, в одній годині шістдесят хвилин. Тобто можемо записати, що сімсот двадцять помножити на шістдесят хвилин і знайдемо, скільки це буде. Тобто сімсот двадцять треба помножити на шістдесят. Запишемо шість на два – дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. І шість на сім – сорок два, плюс один – сорок три. А тут дописуємо два нулі. Тобто це сорок три тисячі двісті. Так і запишемо.
сорок три тисячі двісті хвилин. Таким чином, давайте запишемо відповідь, що сорок три тисячі двісті хвилин у місяці, в якому тридцять днів або тридцять діб. Пишемо сорок три тисячі двісті хвилин. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.